Від клопоту втомилось літо, багато діл встигло зробити. Щоб воно відпочивало, осінь до роботи стала. Їй не можна ні хвилинки свого часу марнувати. До суворої зими треба всіх підготувати. Тож її пора настала. Задощило, холодало. З дерев листя позлітало, хмари сонечко сховали. Осінь всім час дарувала утеплитись, заховатись, а комусь в краї далекі днів не гаючи збиратись. Сизим горлицям також пора настала відлітати, бо під снігом взимку їм зерняток не відшукати. Почала розумна осінь дощами трави прихиляти, подихом вітрів холодних пташок в вирій підганяти. Та не хочуть голуби з свого двору відлітати, намагаються у вітах літа промінь відшукати, аж під хмарами кружляють, все навколо розглядають, тільки затишного двору горлиці вже не впізнають. Добрі густі ялинки, що гніздечка приховали, вітами міцними з вітру, мов прощаючись, махали. І яскраво різні квіти, що садибу прикрашали, від холодних роз змарніли, похилились і зів'яли. Без бажання голуби в далекий вирій готувались. Горлиць декілька родин в спільну зграю гуртувались, щоб путь небезпечний здолати зуміти. Збирались до теплого краю летіти родичі, друзі надійні і діти. Наостанок, як годиться, всі разом вони усілись, пригадали, як бувало, і сварились, і мирились, та образ не пам'ятали, поряд з друзями гніздились. Над двором востаннє зграя тихим колом покружляла, осінь добрими очима птахів з дому проводжала. Ну а двору, щоб узимку не забув родин пташинних, молоденьке голуб'ятко на згадку пір'ячко лишило.
Відлітають голуби, відлітають, але знають, безкінечними ніколи люті зими не бувають. І коли на теплу весну почне сонце повертати, подихом бузку й тюльпанів двір їх буде зустрічати.